Килим зі 100-річною історією за донат для едельвейсів. Крамниця гуцульських виробів «Чічка» запустила оригінальний збір «Розіграш». Його мета – 100 тисяч гривень. Ці кошти засновниці магазину сестри Тетяна і Роксолана планують передати на великий збір від фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». За донат від 200 гривень у вас буде можливість виграти оригінальний тканий килим.
Килим із гаслом «Єдності сила» сучасний, проте має сторічну історію. Він є реплікою килима, створеного у 30-х роках минулого століття косівським кооперативом «Гуцульщина». Його засновником був Михайло Горбовий, активіст, доброволець УСС, педагог, громадський діяч, засновник пласту та каменярів у Косові.
Килим був створений для косівського осередку пласту, і це гасло «В єдності сила» мало на меті, я так думаю, об'єднувати людей, пластунів, загалом всіх українців, які на той час мешкали в Косові, перебуваючи в дуже складних життєвих обставинах, так як Україну тоді, українців, українську мову і все українське витісняли. Загалом цей кооператив «Гуцульщина» це була крамниця з вивіскою українською мовою, єдиною вивіскою українською мовою, і за це Михайла Горбового були посадили до в'язниці. Гасло є актуальним як і тоді, так і зараз для нас, для українців, щоб ми розуміли, що тільки разом ми зможемо перемогти ворога, здобути свою державність, як це хотів тоді Михайло Горбовий, і втримати нашу державність так, як хочемо цього зараз ми.
Неподалік будівлі крамниці «Гуцульщина» у Косові, де 100 років тому продавалися вироби місцевих майстрів, зараз працює крамниця «Чічка» зі схожими цінностями, яка так само підтримує традиційну культуру. Фото давнього килиму «В єдності сила» з ткалями, що його створили, прикрашає стіни Чічки з часу відкриття. Засновниці крамниці вирішили відтворити оригінальний килим і розіграти його між учасниками збору розіграшу на підтримку бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
В цьому килимі закладено надзвичайно багато ручної праці, часу і, звичайно, цінності. Та найперша її цінність – це те, що вони трансформуються в 100 тисяч гривень, котрі підуть на допомогу нашому війську.
Ми хочемо зібрати 100 тисяч гривень на модернізацію дронів, збір 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Щоб виграти килим, потрібно задонатити 200 гривнів. І ми в кінці збору проведемо розіграш в Монобанку і визначимо переможця.
Для Чічки це вже 12-й збір у такому форматі. Щоразу сестри обирають якийсь оригінальний виріб і проводять розіграш серед донаторів. Не вперше підтримують і наших едельвейсів.
Ми це робимо, тому що це потрібно нашим військовим і нам у першу чергу, для того, щоб в них було все потрібне, для того, щоб потреби закривалися швидше, вони могли ефективно працювати. Ми раді, що в нас є аудиторія, наші підписники, наші покупці, які нам довіряють, які постійно донатять і підтримують нас, виграють лоти, призи, вироби, які потім будуть нагадувати про цей час, про ось цю таку донатну культуру, культуру зборів, розіграшів, підтримки і, мабуть, підтвердження того гасла, який зараз є на килимі, що в єдності сила, і тільки так ми зможемо перемогти росіян.
Тому, будь ласка, долучайтеся, вигравайте, донатьте та поширюйте.